Вправа 1198. Порівняй. Ну що ж, стартуємо. Дивимося в першому завданні. Нам треба порівняти 9 і 17 других. Щоб їх порівняти, давайте 17 других запишемо у вигляді мішаного числа. Пишемо, що таке 17 других. 17 других. Це можна записати як частку, як 17, що ділиться на 2. І це дорівнює. Ну що ж, 17, що ділиться на 2. Це можна записати, тут 2 можна взяти, скільки у нас 8 разів, це буде 16. Тобто ми пишемо, що неповна частка буде 8, і ще залишиться 1, бо тут є 17, а не 16. То пишемо, що остача буде 1. Ну і пишемо отже. Записуємо 17 других. Це дорівнює. Отже, 8 цілих, 1 тоді 1 друга, або 8 плюс 1 друга. Навіть так нам краще залишити. Ну а зараз давайте порівнювати. Тобто з одної сторони у нас 9, то ми пишемо 9, а 9 можемо записати як 8 плюс 1. А з іншої сторони пишемо не 17 других, а 8 плюс 1 друга. Так? Так як у нас одиниця або 2 других більше за 1 другу, то і 8 плюс 1 це 9 більше, ніж 8 плюс 1 друга. Ну і виходить тоді, що 9 у нас більше за 17 других. Бо 17 других це 8,1 друга. Переходимо до другого завдання. Бачимо, 18 третіх треба порівняти із 6. Аналогічно. Ділимо тоді 18 на 3, бо 18 третіх це частка 18, що ділиться на 3. І це дорівнює. Ну що ж, 18, що ділиться на 3, це буде 6. Пишемо, це дорівнює 6. Отже, записуємо 18 третіх. Це буде число 6. Ну а тоді виходить, що зліва в нас 6 і справа в нас 6. То 6 у нас дорівнює 6, і тут ми записуємо, що 18 третіх це дорівнює число 6. Переходимо до третього завдання. Бачимо 18 шостих і 16 п'ятих треба порівняти. Щоб їх порівняти, давайте будемо записувати їх в вигляді цілої суми цілої та дробової частини. Записуємо 18 шостих спочатку. 18 шостих. Це дорівнює. Це можна записати як частку 18, що ділиться на 6. І це дорівнює. 18, що ділиться на 6, це буде 3.
Так? Ну що ж, тоді виходить. Отже, записуємо, що 18 шостих це дорівнює 3. Числу 3. Так, з 18 шостих ми розібрались. Тепер треба розібратись з 16 п'ятих. Пишемо 16 п'ятих. Ми можемо записати як частку 16, що ділиться на 5, і це дорівнює. Ну що ж, 16, що ділиться на 5, ми можемо виокремити 15, поділиться на 5, то неповна частка це буде 3. Ну, але ще залишиться одиниця, тобто ми пишемо, що остача буде 1. Ну що ж, тоді, отже, записуємо, що 16 п'ятих дріб можна записати як 3 цілих плюс, і ще в нас є 1 п'ята частина. Ну добре. І 18 шостих ми перевели як 3, і 16 п'ятих ми перевели як 3,1 п'ята. То порівнюємо тепер, як порівняти трійку і трійка плюс 1 п'ята. І так як тут у нас трійка і плюс ще деякий дріб, це більше, ніж просто 3. То ми пишемо, що трійка менше за 3 цілих плюс 1 п'ята. І виходить, що і в нашому виразі ми пишемо, що 18 шостих у нас менше за 16 п'ятих. Аналогічно переходимо до четвертого завдання. Бачимо 32 дев'ятих і 14 третіх. Ну що ж, записуємо 32 дев'ятих. Це дорівнює. Це можна записати як частку 32, що ділиться на 9. І це дорівнює. Тут 9 можна взяти 3 рази, це буде 27. І ще тоді до 32 буде остача 5. То ми пишемо, що неповна частка у нас буде 3, а остача записуємо 5. Так? Ну, якщо так, то пишемо отже. 32 дев'ятих можна записати у вигляді такої суми 32 це буде 3 цілих плюс 5 дев'ятих. Плюс 5 дев'ятих. Є. Ну, а тепер аналогічно давайте переводити 14 третіх. Записуємо 14 третіх.
Це частка 14, що ділиться на 3, і це дорівнює. 14 поділити на 3, ну 3 можна помножити на 4, це буде 12, тобто неповна частка у нас буде 4, а остача, записуємо, що залишиться 2. Тобто, отже, записуємо 14 третіх, це дорівнює. Отже, бачимо 4 цілих плюс, ну і ще в нас є 2 третіх частини. Добре. То виходить, що нам треба порівняти? 32 дев'ятих – це 3 плюс 5 дев'ятих. А справа у нас буде 4 плюс 2 третіх. Так? Ну, оскільки 5 дев'ятих у нас менше за одиницю, то це буде 3 плюс число менше за одиницю, воно менше, ніж 4. Можемо навіть внизу записати, що 5 дев'ятих менше за одиницю. То тоді 3 цілих плюс 5 дев'ятих це буде менше навіть, ніж 4, а тут ще є 4 плюс 2 третіх, то ми тут пишемо менше. Ну і в нашому дробі тоді записуємо, що 32 дев'ятих це менше, ніж 14 третіх. Ну що ж, ось таке доволі складне завдання, як можна порівнювати мішані числа або неправильні дроби з різними чисельниками і знаменниками. На цьому вправу завершено.